Ще одна дуже цікава вуличка. Тут же не в вазонках росте, ну, принаймні не все в вазонках. Ну, малюсенькі хати такі, такі, напевно, як і самі японці. О. Мінімум зручностей, зато близько до роботи і в центрі Tokyo. Ой. Цікаво, допустим, чи зміг би суддя Печерського суду міста Києва прожити, скажімо, ну, от такі от хатинці. Чи йому би того вистачило? Ха, думаю, що ні. А тут то, напевно, вважається вілла. Тут вже все в вазонках. Кондиціонери і такі малюсенькі входики, і все так густо заселено. Ну і може піду щось собі попити куплю, бо вже пересохло в горлі. Куди я зайшов, навіть не знаю. Потім по телефоні подивлюся. Все, вийшов на центральну вулицю з такої дохлої маленької на центральну.